Що робити, коли у нас у штампі є підписи, які виходять за межі квадрату? Ну, це буде тоді, коли у нас буде багато виглядів, і кожен з виглядів має свою назву, яка нам, в принципі, важлива. В такому випадку ми маємо передбачити те, що потрібно багато тексту, багато інформації, а відповідно треба внести зміни. Я би зробила висоту таку саму, як підпис, просто висоту насправді, тому що попередній раз не вийшло мені. Так, ми поставимо тут 0,2, а ну, бачите, зменшилось. І ще більш оптимально ми забираємо Ж. Ось, і, в принципі, ось так вже досить мінімалістично, здається, це те саме. Ну, навіть от в цьому складному воно вже більш-менш приземлилося, тільки можна трішки посунути в той бік і догори, і воно гарно собі сяде.